Нова скандальна сенсація з Білого дому. Після того, як увесь світ побачив, як на камеру сваряться президенти, увесь світ тепер читає, як Сполучені Штати готують ракетний удар по ворогу зі смайликами у сигналі, незахищеному застосунку, доступному кожному користувачеві світу. Більш кричущим порушенням безпеки було б тільки обговорення те саме у Телеграмі або Вайбері. Міністр оборони все спростовує, Трамп каже, нічого взагалі не знав, а кореспондентка TSN Яна Слісарчук зараз розповість, як саме ми про це дізналися і що за скандал розгорівся у Вашингтоні.
Це американські винищувачі, що летять бомбити хуситів. Це американський авіаносець Дуайт Ейзенхауер, який теж бомбить хуситів. А це рідкісна можливість для світу побачити, як на американський удар по хуситах реагує адміністрація Білого дому в чаті «Сигнал» зі звичайних мобільних телефонів, а не в таємному зашифрованому листуванні, як цього можна було б чекати від людей, які відповідають за найпотужнішу армію світу.
Absolutely be a congressional investigation so that we can understand what happened, why did it happen, and how do we prevent this type of national security breach from ever happening again.
Щодо цього конче треба провести розслідування у Конгресі, аби ми зрозуміли, що сталося, як це сталося, яким чином нам у майбутньому уникати пробоїв національної безпеки такого рівня. Це безрозсудно, безвідповідально і небезпечно.
This is reckless.
Ми знаємо про це завдяки редакторові журналу «Atlantic», тому що його необачно додали в цей чат. В чат у месенджері «Сигнал», куди міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет скинув детальний план удару по хуситах за 2 години до того, як той відбувся.
Because I have a lot of gray hair.
Уявляєте, який почався скандал?
This is one of the most stunning breaches of military intelligence I have read about in a very, very long time.
Це один з найбільш кричущих зливів військової розвідки, про які я читав за дуже, дуже довгий час. У цій ситуації ми бачимо, як високопосадовці США, зокрема віце-президент і міністр оборони, ведуть засекречені обговорення військових дій через незахищений застосунок.
What we have here are senior U.S. leaders, including the Vice President and Secretary of Defense, having classified discussions of military action over an unsecure.
Уже саме по собі є достатньо поганим те, що до цього ланцюга листування додали приватного громадянина.
It's bad enough that a private citizen was added to this chain.
Але ще гірше те, що чутлива військова інформація обговорювалася у несанкціонованому застосунку, особливо враховуючи, наскільки важливою вона була.
But it's far worse that sensitive military information was exchanged on an unauthorized application, especially given that sensitive military information was so, so important.
Якби ці детальні обговорення щодо координації військових операцій потрапили до рук ворогів Америки, це могло б призвести до загибелі людей, це могло б серйозно зашкодити нашій армії, це поставило б національну безпеку США під загрозу.
If these detailed exchanges about coordinating military operations fell into the hands of America's enemies, it could get people killed.
Ця катастрофа вимагає повного розслідування, щоб з'ясувати, як це сталося.
Адміністрація 47-го президента Сполучених Штатів реагує на публікацію журналу «Atlantic» передбачувано. Колишній ведучий Fox News, а нині міністр оборони Піт Гегсет, відкидає, що посилав у чат «Сигнал» воєнний план удару.